Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Гроші мають сильну енергетику. Цифри і букви на купюрах мають сакральний сенс. Тому перед тим, як віддати купюру в магазині, треба до неї придивитися. Якщо є певний набір цифр, то її краще не витрачати. Вважається, що в цьому випадку можна примножити свій стан. Але на що саме треба звернути увагу, шановні мої друзі? Для початку потрібно придивитися до номерного знаку. Якщо він збігається із датою народження або іншим важливим днем, то така купюра енергетично пов'язана із людиною, а значить, що може бути своєрідним магнітом для грошей. Віддавати її не можна. Звернути увагу треба і на літерний код. Якщо поєднання букв збігається із ініціалами власника або першими буквами його імені, то розлучатися із такою купюрою теж не варто. Визначити щасливу банкноту можна і іншим способом. Для цього потрібно звернути увагу на поєднання цифр. Наприклад, якщо багато сімок, це хороший знак. Цифра приносить удачу. Ось так, мої шановні друзі. Бажаю вам багато грошей, миру, щастя та здоров'я. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть. Дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, що дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.